Шановні українці, сини і дочки Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, 1 квітня 2022 року, від Різдва Христового, Національний гетьман України може твердо сказати, що запліднені українським національним духом всі руські і неруські, всі українці народили велику українську націю. Українці об'єднали навколо себе цивілізований світ. Національний гетьман України і українці сьогодні об'єднують навколо себе всі українські землі і віддають Японії її острови, віддають Китаю його частину Сибіру і Далекого Сходу, відроджують українську Кубань, Омськ і Томськ, Козацький Дон, українське Поволжя, Саратов, Самару, Покровськ, Хабаровськ і Зелений Клин. Перейменовуємо річку Волгу у Велику Самару. Відновлюємо національну історію, історію української нації, будуємо національні меморіали на Соловках, гулагах Росії, відроджуємо Російську Народну Республіку, відроджуємо Руську Народну Республіку, створюємо Сполучені Штати України, розвиваємо українську національну демократію від Великого князя Київського Володимира Великого, від рівноапостольного святого гетьмана України Пилипа Орлика. Укріпляємо, розвиваємо і захищаємо Європейський Союз, європейські традиції, європейську демократію. Стаємо повноправним учасником Європейського цивілізованого Союзу. Велика українська нація стане великим прикладом свободи, волі і демократії і боротьби за права людини у світі. Але сьогодні ми повинні об'єднати всі свої сили, силу нації і національного духу перемогти сатанінську Російську Федерацію, всі її бісовські сили.
як національною молитвою, так і національним духом, об'єднаною силою всієї нації і демократичної, вільної, цивілізованої Європи, Великої Америки і Канади, всього цивілізованого світу. З нами, українцями, Бог Творець, Його Син, наш Господь Ісус Христос, ангели і архангели, сили небесні і чиноначалія Господні. З нами цивілізований світ. Перед нами тремтять біси Російської Федерації. Вони помирають, і сатана їсть їх душі. Вони приносять себе в жертву сатані. Їх гонять на смерть, як свиней, одержимих бісами. Національний гетьман України і українських земель молиться за всю українську націю, за кожного українця, незалежно від його походження, за кожного воїна нації, воїна світла, що б'ється за українську націю до світанку. Національний гетьман України і українських земель уже бачить схід великого українського національного сонця, уже бачить і чує народження великої української нації. Народження йде з великих і в великих муках, через великі сльози, крики і горе людей. Але воїни нації безстрашно стоять, безжально нищать російських свиней, та сонце української слави не зупинити. Воно сходить, воно спалить російських бісів, воно їх знищить. Слава України і української волі уже з нами. Бог і ангели святкують перемогу над росіянами, над слугами сатани, військовими злочинцями. Слава Україні! Б'ємося до світанку! Усім героям слава! З вами ваш національний гетьман. Вперед до перемоги!